Planetakino – це щось.
Багато років тому я кохав молоду жінку і мав одружитися з нею.
У мене ордер на арешт громадянина Едмона Дантеса.
Якщо Дантес зрадник, нехай заплатить.
Я не винен! Я нічого не зробив!
Він житиме, але для всіх буде мертвий.
Не можна здаватись. Там хтось є. Хто ви?
Я аббат Фаріа. Я кажу про найбільший скарб у світі. І я знаю, де цей скарб. Як ви з ним поступите? Творитимете добро чи ненависть охопить ваше серце?
Відтепер я сам суддя. І сам кат.
Хто ви?
Я граф Монте-Крісто. Час є. Треба підготуватись як слід.
До чого?
Щоб помститись.
Нарешті, Люба, познайомся, це граф Монте-Крісто.
Альбере, що ви про нього знаєте?
Я з обережністю ставлюся до всіх, особливо до іноземців.
Я дізнаюся, хто цей Монте-Крісто. Звідки? І куди прямує?
У вас нема жалю.
А хто пожалів Едмона Дантеса?
Пожертвуєте мною заради своєї помсти?
Це не помста, це справедливість. Моє прагнення справедливості єдине, що тримає мене серед живих.